Продовжуємо нашу роботу. Розв'яжемо приклади. Перший стовпчик я вам допоможу, а другий стовпчик ви виконаєте самостійно. Отже, перший приклад. 15 відняти 3. Пригадаймо, як віднімати одноцифрове число від двоцифрового. Міркуємо так. Число 15 ми розкладаємо на 1 десяток і 5 одиниць. Один десяток ми залишаємо, віднімаємо одиниці. 5 відняти 3 буде 2. І ще тих 10, які залишилися, 10 і 2, буде 12. Слідуючий приклад. 17 відняти 6. Число 17 розкладаємо на 1 десяток і 7 одиниць. Один десяток ми залишаємо, віднімаємо одиниці. 7 відняти 6 буде 1, і ще тих 10, що залишились, разом 11. 16 відняти 2. Міркуємо так. Число 16 ми розкладаємо на 1 десяток і 6 одиниць. Десяток залишаємо, одиниці віднімаємо. 6 відняти 2 буде 4, та ще 10 цих разом буде 14. 18 відняти 5 міркуємо так. Число 18 ми розкладаємо на 1 десяток і 8 одиниць. Десяток залишаємо, віднімаємо одиниці. 8 відняти 5 буде 3 і 10 разом буде 13. Поставте відео на паузу і перепишіть ці приклади. І порахуйте другий стовпчик. Порахували? Перевіряємо. 13 відняти 3 буде 10, 14 відняти 2 буде 12, 18 відняти 5 буде 13 і 19 відняти 4 буде 15. Ну що, втомилися трішки? Давайте відпочинемо.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо Зарядку. Раз, два, три.
Кого ж ми далі зустрінемо? Відгадайте загадочку. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс. Здогадалися, хто це? Так, це білочка. Білка – це маленька руда пухнаста лісова тваринка, яка живе на деревах. Вона справжній повітряний акробат. Завдяки чіпким кіхтикам тваринка легко пересувається по деревах. Спритно перестрибувати з дерева на дерево білці допомагає довгий пухнастий хвіст, він служить їй кермом і парашутом, та пружні подушечки лап. Хвіст узагалі відіграє дуже важливе значення в житті тваринки. По-перше, при стрибках він використовується як кермо, а по-друге, слугує ще й хутряною шубкою, саме в нього загортається вона під час зимового сну. Білки мають дуже гарний зір і добре відчувають запах, а також прекрасно орієнтуються в темряві. Харчується білка не тільки горіхами, а все, що є в лісі їстівного, входить в її меню. Всіляке насіння, зерна, бруньки, гілки, ягоди, молоді пагони, гриби, ну і, звичайно, вміст шишок хвойних дерев. За день білка може обробити до 15 ялинових шишок і більше 100 соснових. На зиму білки запасають горіхи, жолуді, які вони ховають у дуплах дерев або закопують в землю. Часом вони забувають, де ховали ці припаси, і завдяки цьому з закопаних горішків виростають нові дерева. Білка – цінний хутровий звір, але їх в Україні небагато, оскільки в наших лісах для них мало кормів. Тому білок потрібно охороняти. Білочка просить нас допомогти їй розв'язати задачу. Допоможемо? Отже, слухаємо уважно задачу. У кошику лежало 19 грибів. Взяли з кошика 7 грибів. Скільки грибів залишилося у кошику? Дітки, про що задача? Про гриби. Де вони лежали, ці гриби? У кошику. Ось, подивіться, кошик, у ньому лежали гриби. Скільки їх тут лежало? 19 грибів лежало. Що далі з ними сталося? Їх із кошика взяли. Ось, подивіться, наприклад, білочка прийшла і забрала грибочки з кошика. Скільки вона забрала? 7. Що питається в задачі? Скільки грибів залишилося у кошику?
А якщо їх із кошика взяли, то яка це дія буде, додавання чи віднімання? Звичайно, це буде віднімання. Отже, для того, щоб знайти, скільки залишилося грибів у кошику, нам потрібно від 19 відняти 7. Запишемо задачу в зошит. Відступаємо 6 клітиночок в сторону і пишемо слово «задача». Далі ми будемо писати скорочений запис до задачі. Що нам відомо? Що в кошику було 19 грибів. Отож записуємо: було 19 грибів. Що далі сталося? Гриби з кошика взяли. Тож записуємо: взяли 7 грибів. І що питається в задачі? Скільки залишилося грибів? Записуємо: залишилося невідомо. Це ми записали скорочений запис до задачі. Тепер будемо розв'язувати її. Для того, щоб знайти, скільки залишилося грибів у кошику, ми вже вияснили, що потрібно від 19 відняти 7. Записуємо приклад. 19 відняти 7 дорівнює. Швиденько порахували, скільки буде. Так, 12 в дужках грибів скорочуємо г з крапочкою. Розв'язали задачу. Що ще потрібно записати? Так, в кінці завжди записуємо відповідь. Пишемо слово «відповідь». Яка відповідь? 12 грибів залишилося у кошику. Поставте відео на паузу і запишіть задачу. Білочка дуже задоволена, що ми допомогли їй розв'язати задачу, а ми відправляємося знову у дорогу. Хто ж нам далі зустрінеться? Відгадайте загадочку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Подумайте гарненько, хто це може бути? Так, це ведмідь. Коли ми малюємо в уяві ведмедя, одразу спадає на думку кремезна тварина. І хоч у казках він, як правило, позитивний герой, та не варто забувати, що це справжній хижак. Ноги у ведмедя товсті, голова масивна з невеликими вухами й очима. Шерсть у тварини густа і гладка, буро-коричневого кольору. Великі міцні кігті на всіх лапах допомагають ловити здобич.
Ведмідь полюбляє комах, рибу, полює на косуль і оленів. Рідше харчується травою, горіхами, різноманітними ягодами. Ведмідь має тепле хутро, яке дозволяє витримати найлютіші морози. На зиму тварина підготовлює свій барліг, збирає гілки й мох, обов'язково готує й тіло, наїдаючи жирову масу. Кажуть, що будити ведмедя не варто, це небезпечно для життя. Також саме взимку народжуються маленькі ведмедики, милі та пухнасті. Навесні мати-ведмедиця вчить їх полювати й лазити по деревах. Ведмеді – відмінні спортсмени і вміють добре плавати, стрибати, лазити по деревах. Володіють відмінною реакцією, мають хороший зір і чудовий слух, прекрасно розрізняють кольори й наділені тонким нюхом. Разом із тим, ведмідь – це символ мудрості. В усіх історіях він виступає мудрим посередником. Напевно, це через могутню зовнішність, але попри позитивні якості, зустрічати ведмедя віч-навіч не варто. Ведмедик дуже любить геометричні фігури. Він запитує, з яких геометричних фігур він склав свій портрет. Дивіться, голова, вушка ось і передні лапки складаються із кружечків. Тулуб складається із прямокутника, а задні лапки ось складаються із трикутників. Розглянемо детальніше трикутник. Скажіть, скільки кутів має трикутник? Так, три, тому він і називається трикутник. А які ж це кути? Давайте визначимо. Ось, наприклад, перший кут. Який це кут? Для того, щоб це визначити, потрібно прикласти до нього кутник. Дивіться, він повністю співпав із трикутником. Значить, цей кут прямий. Слідуючий кут. Прикладаємо знову кутник. Дивіться, цей кут менший за прямий. А менший кут за прямий – це який кут? Так, це гострий буде кут. І третій кут який, також прикладаємо кутник. Дивіться, він знову менший за прямий кут. Тому і цей кут також буде гострий кут. А ми в зошиті накреслимо прямий кут. Для цього відступаємо донизу від задачі 7 клітиночок і в сторону 3 клітиночки і ставимо точку.
Потім прикладаємо до неї кутник і в сторону проводимо один промінь. І від цієї точки проводимо вгору ще один промінь. І у нас вийшов прямий кут. Підпишемо його, що це прямий кут. Друже, тобі сподобалося мандрувати з лісовими звірятами? Що ти дізнався сьогодні нового? А що вже знав і вмів робити? Наш урок добігає кінця, і я хочу, щоб ти взяв кольорові олівці і намалював ромашку із зеленою серединкою, коли у тебе все вийшло, із жовтою серединкою, коли тобі було важко, і з червоною серединкою, коли нічого не зрозумів. А я вам дякую за увагу і бажаю успіху!